Позаду мене будівля облас... колишньої. Позаду філармонії розташовується найкоротша вулиця Хмельницького Гната Чекірди. Вона обмежується вулицею Кам'янецькою та Військкоматським провулком, а її довжина складає сто вісімдесят метрів. Вулиця виникла на початку двадцятого століття. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках вона отримала назву провулок Філєнка на честь одного з місцевих комуністичних діячів. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році вулицю перейменували на честь російського письменника Олександра Герцена. У дві тисячі двадцять першому році вулицю перейменували на честь архітектора та почесного громадянина Хмельницького Гната Чекірди. Позаду мене будівля обласної споживчої спілки, яка знаходиться на вулиці Гната Чекірди. Її спроектував архітектор Гнат Чекірда, а збудували її у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Початково будівля мала два поверхи. У дві тисячі дев'ятнадцятому році її реконструювали та надбудували ще два поверхи. Зараз тут знаходиться готель та ресторан.